Рух автотранспорту набережною на ділянці від вулиці Берегової до Левицького нарешті здійснюється без перешкод. Проблемну дорогу не лише відкрили, але й освятили. Парох місцевої парафії отець Степан пройшов оновленим шляхом із молитвою, окропив свяченою водою сам шлях, що веде повз його церкву, а також усіх тих, хто саме проїжджав ним.
В Святому Письмі є написано, що коли Господь не будує дому, то даремно будівничі стараються, даремно встають рано, працюють довго, їдять той хліб тяжкою працею зароблений. Якщо немає Божого благословення, то все Господь віддасть іншому. Така маленька подія, навіть як це освячення дороги, вона маленька в масштабі держави, вона приливає до наших сердець радість, і ми віримо, що це лише початок того відродження в нашій Україні.
Тепер безпеку на набережній гарантує не лише священиче благословення, але й нові знаки, що позначають пішохідні переходи, а також ті, що обмежують швидкість руху транспорту до 30 км на годину. Адже дорога ще не введена в експлуатацію, її відкрили за тимчасовою схемою і нанесли таку ж розмітку, яка слугуватиме до весни. Коли температура підніметься вище плюс 15, залиють верхній гідроізоляційний шар стирання, нанесуть постійну розмітку та, зрештою, запровадять швидкісний рух набережною. Однак і наразі захвату автолюбителів немає меж.
Ну, дорога добра, все, і освічена, так і має бути. По-чоловічески, по-людськи.
Просто дуже задоволені.
Краще, ну. По такій дорозі приємно поїхати.
Прекрасна дорога.
То їздили, то практично не їздили, а тут били машини, а зараз вже зовсім по-людськи.
Попередня була не дорога.
Це була дорога
Полігон був.
Якби така дорога як була на Берлін, то би його не взяли би.
От. А зараз гарна дорога. Ой, чекали дуже довго на цю дорогу. Значить, вона ж розбита вже не один рік. І тому дякувати Богу, що і Шевченкові, що він все-таки взявся і дорогу ми маємо. Коли будуть такі всі дороги всі по місту, а тоді буде влада в місті.
На останній ділянці набережної встановили дорожню основу з гранітного щебеню та цементу, а також завершили вкладання крупнозернистого асфальту. На початок грудня, як і обіцяли представники фірми-підрядника, що виконує роботи, об'їзну відкриють до приїзду автотранспорту в тимчасовому режимі. Єдине, що може завадити – несприятливі погодні умови і недостатнє фінансування.